Окей, тоді починаємо ефір. Отже, вітаю усіх на першому щотижневому розіграші акції «Сезон пікніку» в магазинах «М'ясомаркет», «М'ясомаркет Донер», «Nasha Ryaba», «Їжа свіжа» та «Їжа свіжа Донер». Сьогодні ми будемо розігрувати наступні подарунки: 15 спальних мішків, 100 водонепроникних пледів для пікніку, 90 термосумок, 120 наборів харчових контейнерів з 3 штук і також визначимо 20 резервних переможців на випадок, якщо хтось з основних переможців не виконає, не дотримається офіційних правил або ж відмовиться від нашого подарунку. Отже, розіграш відбудеться за допомогою сервісу random.org серед учасників, які зареєстрували свої коди на нашому сайті або у чат-боті месенджерів Viber та Telegram. Отже, пропонуємо розпочати наш розіграш. Наразі ми бачимо дані про наш розіграш. У нас на першому тижні акції вже зареєстровано 4848 кодів. Ось вони, їх 4848. І переходимо до рендому. Це перший тиждень розіграшу. Попереду у нас буде ще 5, де ми будемо розігрувати такі ж подарунки, і також нас чекає головний розіграш. Переносимо наші дані. Особливо уважні можуть знайти тут свій код і переконатися, що він дійсно приймає участь у акції. Так, усі коди є, і ми готові рухатися далі. Отже, ми визначаємо 345 виграшних кодів, 325 тих, хто отримують гарантовані подарунки, і 20 резервних кодів на випадок недотримання умов акції або відмов. Отже, генеруємо коди наших переможців. І вітаємо наших переможців і бажаємо успіху усім тим, хто братиме участь у наступних наших акціях. З переможцями незабаром зв'яжеться наш оператор та повідомить вас про розіграш. Також додатково будуть надіслані смс-повідомлення з тим, що дійсно ви сьогодні на нашому розіграші виграли свій подарунок.
Отже, зараз ви можете побачити номери телефонів і звірити, чи дійсно ваш телефонний номер схожий до тих контактів, які зараз ви бачите у нас в таблиці, чи дійсно ваш код співпадає з вашим кодом на чеці. І ваш подарунок буде очікувати вас протягом 6 днів з моменту доставки у відділення «Нова пошта». Будь ласка, також зберігайте чеки з кодами до кінця акції та приходьте ще у магазини «М'ясомаркет», «М'ясомаркет Донер», «Nasha Ryaba», «Їжа свіжа» та «Їжа свіжа Донер» по смачну продукцію. Дякуємо, що ви були з нами.